Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ десятий. Знову разом. Наступного ранку Максим вийшов з дому раніше, ніж завжди. Після побаченого він усе одно вночі майже не спав. Варто було ледь зануритися в сон, як з темряви знову починали блимати сатанинські очі. Хлопець скрикував, підхоплювався, сідав на ліжку. Нічого, знакома кімната, тиша, спокій, безпека. Кілька разів навіть світло вмикав, аби переконатися, що все в порядку. Вставав, підходив до вікна, визирав обережно, очі з темряви не блищали. Батьки здивувалися. Зазвичай Максим був соньком, з ліжка рано його доводилося буквально видряпувати. А тут сам підхопився, швиденько прийняв душ, утовк у себе сніданок, не показуючи повну відсутність апетиту, підхопив наплічника, вдягнув куртку і вперед. Знаючи, якою дорогою ходить до школи Черненко, Максим знайшов там у дворі лавку, присів і почав чекати, сподіваючись перехопити його. Вони водночас побачили один одного. Максим підхопився з лавки і завмер. Денис зупинився, розставив ноги і з цікавістю подивився на Білана. «Чого ти тут?» – крикнув він, не поспішаючи підходити. «Чекаю. Ти мені потрібен», – так само голосно відповів Максим. Люди, котрі походили повз них, починали звертати увагу на двох школярів, які перегукуються з різних кінців двору. І хлопці, не змовляючись, пішли один одному назустріч. Максим простягнув руку. Денис демонстративно не звернув на неї уваги. «А ти мені ні», – відрубав він, навіть заводячи руку за спину. «Слухай, закінчуй цей дитячий садок», – примирливо мовив Білан. «Ти ж прекрасно знаєш, я нічого поганого не зробив. Ось якби тебе посадили з кимось у шахи грати, я б дав супернику в лоба і всі діла», – буркнув Денис. «Ніхто б більше грати не захотів. Ти ж сам не віриш у те, що говориш. Розумнішим за себе ти в лоба не даш, а з дурнішими просто не зв'язуєшся. Давай миритися, мені допомога потрібна». Хтось прасує, комусь у лоба треба дати. Максим відчув, що Денис не глузує, просто ламається, марку витримує. Нечистої сили боїшся? – запитав прямо, аби одразу зацікавити товариша. Вона дістає, з нею повоюй. Слабо? Так, Білане, ти мені на слабо не бери, казками не годуй, я в них не вірю. Саме тому ти швидше допоможеш мені, ніж хтось інший. Бо я, коли чесно, в різні казки повірити можу, хоч і розумію, що все це дурня. А ти, в принципі, не віриш. Значить, разом ми все це пояснимо.
Слухай, не грузи мене і не плутай. Давай спочатку послухаю твою казочку, все одно самому йти нуднувато. Алгебра перший урок і контрольна, як на те. Ходімо, з алгеброю розберемося швидше, ніж з привидами, пообіцяв Максим. І казочка не зовсім моя, коротше, справа ось у чому. По дорозі Білан розповів Черненкові все, що сталося за останні дні. Останній квартал до школи справді довелося бігти потіпцем, тому що Денис ніяк на дивну історію не реагував. Вже коли проходили в клас, сказав: «Спочатку треба все перевірити, правильно? Казки про привидів на голому місці не оживають. Після уроків до однієї моєї сусідки зайдемо. А вона хто?» – поцікавився Максим. Вона все знає, можеш мені повірити. А там сам побачиш.